І всім привіт, друзі! Мене звати Андрій, ви на каналі Андрій. Ось і в цьому огляді ми разом з вами трохи пограємо у Brawl Stars. І я вас запрошую пограти разом зі мною. Ось, ну і тоді давайте вже будемо починати. Так, ну все, друзі, коротше, будемо починати грати у Brawl Stars.
This is so lame.
Маю надію, що я переможу. Не встиг вже, знаєте, почати, знаєте, як то кажуть, бійку у Brawl Stars, а тут же гол. І ще один. І ще один. Як швидко. Вже відразу. Так, зараз будемо нападати. Все, друзі, зараз ще один гол, і ми, друзі, виграли. Все, добре. Дуже добре, так. І мене зразу, ну, тобто відразу очікує ящик, і давайте ми його відчинимо. Так, 8 предметів. Монети, монети, монети. Горить. Друзі, в мене трохи починається хвилювання, бо тому що, ну, трохи і радість, і хвилювання водночас, бо тому що все. Дуже щось випаде. Ну, маю надію, що щось хоча б, знаєте, таке нормальне випаде, не знаю. І мені, друзі, випав скін на Пем. Ну, непогано, в принципі. Ну, я думаю, що непогано. Так, друзі, ну що ж, тоді поїхали другий раунд. До речі, хотів вам сказати, виходить, ну, получається, в мене Едгар виходить найсильніший боєць, тому що він набагато сильніший, ніж мої, знаєте, які ще є. Так. О, бачите, їм прямо прилетіло. Так. О, я не знаю, на цей раз ми переможемо чи ні, але треба саме головне. О, як добре, що там вже Френк з'явився. Так, вже починаю я вмикатися в роботу,
I low-key want to win this game. Wow, hardcore.
починати трохи вбивати.
Get away from me!
Так, друзі, трохи піду по об'їзній. А, зараз їх Френк там якраз і затримає. Так, а я поки на цього відволікуся,
Leave me alone!
щоб аби його вбити. Так, ну тут у нас Ель Прімо, тому... Так, вбиваю. О, все, друзі. Дуже добре, що вже був гол. Так, друзі, давайте поїхали. Зразу починається <laughs> бійка. Побачите, ідуть, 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 ідуть. Я намагаюся збити. Ой-ой-ой, зараз. 1-1. Все. Маю надію, що вже на цей раз ми переможемо. Ну, мене знов вбили, блін. Знову гол. Знову. Все.
Так, все. Зараз, ну, на жаль, друзі, цей раунд ми не перемогли. Але маю надію, що слідуючий раунд я вже переможу. Так, давайте поїхали швидесенько. Будемо йти далі. Так, не знаю, я маю надію, що хоча в цей раз ми переможемо. Дуже маю на це надію. Так, вмикаю відразу свою додаткову силу, яка мені пришвидшить мою суперсилу. Так, зараз я намагаюся його вбити. Це було дуже легко. Він, скоріш за все, не грає, тому це було.
Wow, hardcore.
Так, ну, його зараз швидесенько візьмуть. Так. І щоб тільки нам. Ой, дуже добре, що не потрапило нам в ворота. Так, я зараз. Зараз, друзі, швидесенько за ним. Дуже добре, що там з'явилась Емс. Ой, ой, все, відразу повернувся нам. І зараз, друзі, швидесенько я біжу, щоб аби забити гол. О, майже забив. Так. Все, дуже добре, що ми вже забили гола і можемо вже йти далі. Так, поїхали. Ой, не туди трохи пішов. Ну, слава Богу, що все. Ще залишився ще один раунд, маю надію, що переможемо. Так. Зараз ще буду швидше. Швидше, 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 швидше. І все, друзі, ми перемогли. І зараз мене, по-моєму, очікує ще один мегаящик. Так. Ну що ж, відчиняємо. Маю надію, що там буде достатньо предметів. Так, 9. Зараз подивимось. Чи будуть якісь предмети мені випадати, чи ні. Не знаю поки що. Кредити, кредити, знов кредити і знов кредити. Коротше, на цей раз нічого вже не випало. І так. Тут ще зараз відчинимо і все. Ну, друзі, в цілому якось так. І я вам дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забувайте поставити вподобаєчку, підписатися на мій канал та нажати на колокольчик, щоб не пропускати і надалі мої нові відео. Ну, а друзі, вже відео це підійшло до кінця. Дякую вам велике за перегляд і до нових зустріч!